Така коротесенька історія. Є один маленький проект, про який трошки пізніше розкажу. І там ми сміємося, історія називається «Ну його в пень». Я ходжу з друзями в басейн на 6:30 ранку. І це дуже легко робити, в принципі, літом, коли менше потрібно спати, коли на дворі 25 градусів зранку, і коли в 6:30 вже дуже сильно світиться. І чим далі пізніше осінь, а басейн під відкритим небом. Чим пізніше там осінь, тим складніше вставати зранку, тим складніше йти в той басейн. І наступає момент, коли приходить зима. А потім приходить сурова зима, випадає дуже багато снігу і мінус 20 температура. І коли ти встаєш о 6 годині, для того, щоб в 6:30 бути в басейні, ну, то темінь така страшна, що ще там навіть нічого не починалося. І встаєш і думаєш, та ну пень реально. От історія так називається «Ну його в пень». А потім думаєш, ні, там же ж друзі все-таки, потрібно йти. Встаєш, одягаєшся, думаєш, та ну його в пень. Точно не пішов би, але там же ж друзі. Ну, виходжу, сідаю в машину, машина така холодна, просто ну, капець. Не хочеться сидіти, думаю, ну і в пень, може піду зараз додому, ще не пізно заснути. Думаю, там же ж ребята. Думаю, ну окей. Їду, доїжджаю до світофора, зупиняюсь, думаю, мабуть, розвернусь. Розвертаюсь так додому, трошечки в сторону дому, думаю, зараз приїду, ще півгодини посплю, дуже круто. Приходить смс-ка. Ну, ми ж тебе чекаємо. Розвертаєшся, приїжджаєш в басейн, вийти з машини, ну страх. Думаєш, може я посплю 40 хвилин, поки вони будуть плавати, я в машині тут відкрився, підігрів, вже машина нагрілася, посплю. Може, ми в пень? Ні. Вони стоять, постукають тобі в скло, пішли. Виходиш, роздягаєшся, в душ, помився, в плавках, в тапочках, виходиш до басейну, треба ниряти. І тут останній момент істини, думаєш, ну його в пень. Ну і вони йдуть ззаді за тобою, і ти розумієш, що вороття назад немає. І коли плаваєш, плаваєш, виходиш потім і обнімаєшся і кажеш, що ребята, ну це дуже круто. Тобто до останнього моменту ти хотів сказати, що ну його в пень, але тоді, коли перший грибок зробив, вже розумієш, що ти дякуєш собі за те, що це дуже круто, і коли виходиш, дуже багато енергії, сили, всього іншого. Тому от, ну, сенс в цьому: шукайте таке оточення, яке вас буде дуже сильно підтримувати, і підтримувати досягнення ваших цілей, яке не буде обрізати ваші крила і які будуть давати вам, ну, дійсно дуже величезне натхнення. Таких людей не дуже багато буває, і я знаю, там, ну, чим молодшим я був, тим менше їх було. Зараз трошки більше, вже раніше було менше. Але навіть одна людина – це дуже круто. Тобто тут, ну, там, на пальцях однієї руки ви можете посчитати своїх найкращих, найближчих друзів, але вони дуже працюють. Тобто, якщо у когось є там на один мізинець, ребят, ну, це величезна перемога. Якщо у когось там є на три, ви, ну, мега круті і все дуже класно відбудеться найближчим часом.